Вітаю кожного глядача. Мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н1 «Добрі новини. Підсумки тижня. Житомирщина». Артем Алексєєнко зі Звягеля став чемпіоном Європи з карате. У польському місті Бєльсько-Бяла з 7 по 9 лютого проходив чемпіонат Європи з карате серед кадетів, юніорів та молоді. І вихованець відділення карате дитячо-юнацької спортивної школи імені Володимира Єрмакова Артем Алексєєнко став чемпіоном у змаганнях серед юніорів у категорії 76 кілограмів. Про це йдеться у повідомленні Управління національно-патріотичного виховання, молоді та спорту Житомирської обласної державної адміністрації. Спортсмен успішно здолав трьох суперників із загальним рахунком 14-2. Вийшов у півфінал, де переміг представника Франції з рахунком 2-0. У фінальному поєдинку Артем виборов чемпіонство, змагаючись із представником Словаччини, завершивши поєдинок з рахунком 1-1 та здобувши чемпіонський титул. Ретрит для ветеранів та військових. У Бердичеві провели заняття з психології та тренування з кібербоксу. На Житомирщині у місті Бердичів для 19 ветеранів та військовослужбовців провели ретрит заняття з психології на тему подолання стресу та тренування з кібербоксу. Про це Суспільному розповів Назар Двірченко, організатор заходу та керівник громадської організації «Палай». За його словами, займатись кібербоксом можуть люди на кріслах колісних та з ампутаціями. Разом з Асоціацією кібербоксу України організація тренує ветеранів та планує створити цілу збірну з цього виду спорту та провести змагання. Крім того, мають на меті зробити матчеву зустріч – збірна ветеранів України проти збірної Британії. Загалом Двірченко зазначив, що його організація рухається по трьох напрямках – реабілітація, спорт та туризм і працевлаштування ветеранів. В місті Коростень відкрили кризову кімнату для постраждалих від домашнього насильства та насильства за ознакою статі. Тут можуть тимчасово проживати четверо дорослих та четверо дітей. Про це написала прес-служба Коростенської міської ради на офіційному сайті відомства. Приміщення кризової кімнати оснащене всім необхідним для тимчасового проживання. Про це йдеться у дописі.
У ньому розроблений сучасний ремонт, є кухня, туалет, сушарка, а також дитячі кімнати. Крім того, постраждалим гарантується захист, а також надається необхідна допомога та підтримка фахівців денного центру, консультація юристів, допомога у пошуку альтернативного постійного житла або направлення до притулку чи іншої громадської організації для довготривалого перебування. Про це йдеться на сайті Коростенської міської ради. Потрапити до кризової кімнати можна за особистим зверненням чи за направленням до поліції, мобільної бригади або інших соціальних служб. Географічне місце кризової кімнати засекречене. В Житомирі розширили перелік з числа внутрішньо переміщених осіб, які мають пріоритетне право на отримання тимчасового житла. Для оновлення даних переселенці мають написати відповідну заяву. Про це повідомила прес-служба Житомирської міської ради на офіційному сайті відомства у розділі «Оголошення». Це пов'язано зі змінами до постанови Кабміну України і стосується переселенців, які перебувають на обліку громадян, що потребують тимчасового житла. Нова редакція порядку формування фонду тимчасового житла передбачає більш розширений перелік осіб, які мають пріоритетне право на отримання житла. Тепер 27 балів для розподілу нараховуватиметься переселенцям, чиє житло зруйноване або розташоване в районах бойових дій чи тимчасової окупації. Також сім'ям, де є 3 чи більше людей з інвалідністю або хоча б одна особа з інвалідністю першої групи чи дитина з інвалідністю підгрупи А. Бердичівтеплоенерго отримало когенераційну установку, яка підвищить надійність теплопостачання, сприятиме економії ресурсів і зменшуватиме залежність від зовнішніх джерел енергії. Зазначається, що установку отримано у межах проєкту міжнародної технічної допомоги USAID потужністю 0,2 МВт встановлять незабаром. Впровадження таких рішень забезпечить зменшення витрат на паливо, покращення екологічних показників та надійну роботу тепломереж навіть у кризових умовах. У Житомирі волонтери безкоштовно ремонтують пральні машини та передають їх військовим на передову і в навчальні центри. Долучитися може кожен, передавши свою вживану техніку для потреб захисників. Про це Суспільному розповів власник сервісного центру Олександр Авраменко. За його словами, ремонтувати техніку для військових вони почали з перших днів повномасштабного російського вторгнення.
Олександр розповів, що щотижня майстри ремонтують для військових по 2-3 пральні машини. Як зауважив власник сервісного центру, машини, які вже в робочому стані, одразу передають військовим, а несправні ремонтують власними силами, після чого також відправляють захисникам. У Житомирі діти власноруч виготовляли валентинки та збирали речі для воїнів на передову. У міському культурно-спортивному центрі Житомира відбувся захід, приурочений Дню закоханих «З любов'ю до ЗСУ». Його вихованці виготовляли листівки, валентинки та сувеніри, а їх батьки розписували окопні свічки. Все, а також їжу, смаколики та теплі речі на честь Дня Святого Валентина учасники заходу планують передати українським захисникам із Житомира на передову. Про це у Фейсбук написала прес-служба Житомирської міської ради. В інформації, зокрема, вказано, що на захід напередодні Дня Святого Валентина прийшли більше півсотні дітей. На заході вони влаштували для запрошених концерт та долучилися до інтерактивних ігор. Житомирські школярі відвідали Японію. Учні та педагоги ліцеїв номер 12 і номер 25 Житомира відвідали Японію в межах проєкту Sakura Science Exchange Program. Візит став частиною міжнародного культурного обміну та науково-освітньої співпраці між українськими та японськими школярами. Головною метою поїздки було обговорення питань екологічної безпеки та наслідків ядерних катастроф. Під час зустрічі з японськими однолітками українські школярі обговорювали трагедії на Чорнобильській АЕС та Фукусімі, аналізували їхні наслідки та ділилися думками щодо відновлення постраждалих територій. У межах програми учасники відвідали ком'юніті-центр Sunflower у місті Одака та ознайомилися з виставкою у Фукусімі. Також вони побували в початкових і середніх школах Одаки, Івакі та Коріями. Також вони взяли участь у польових дослідженнях, відвідали українську початкову школу в Японії, архівний центр зведення з експлуатації АЕС Терсо та дізналися більше про наслідки великого східно-японського землетрусу. А я нагадую, що мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н1 були добрі новини. Підсумки тижня. Житомирщина. До зустрічі!